Сьогодні у випуску. Ранкові обстріли Запоріжжя. Комунальники не встигають розбирати завали, закликають містян на допомогу. Хто у Запоріжжі вирублює дерева? Російські військові вночі вперше атакували Запоріжжя безпілотниками. Є руйнування на об'єктах інфраструктури у двох районах міста. Про це повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух. Сьогодні окупант вперше застосував безпілотні літальні апарати. Попередньо це були Б П Л А «Шахед сто тридцять шість». Саме тому містяни не чули надто гучних звуків вибухів. За попередньою інформацією, поранено одну людину. Її доставили до медзакладу.
Сьогодні близько десятої ранку ударом ракети класу С триста ворог атакував один із житлових масивів Запоріжжя. Пошкоджені багатоповерхівки, два дитячі садки та нежитлова будівля. За даними Нацполіції області, загиблих немає. Одна людина отримала уламкове поранення. Тамара виносить у відрах будівельні уламки та висипає у вирву. Вона мешкає у найбільш зруйнованому під'їзді дев'ятоповерхівки.
Ну воно ж то відціля, вся земля відціля, значить, туди й будемо засипати. А як, убирати же це все треба?
Де ви будете ночувати? У своїй квартирі?
Да.
Чи є там е, електрика, вода, газ?
Ну, електрика є, газ не перевіряла ще. Як тут можна ставитися? Руки, ноги йому б що повикручувало, тому ідіоту.
Ракета поцілила просто у двір будинку. Внаслідок удару утворилася воронка три на шість метрів. У будинку вибиті вікна, зруйновані балкони, пошкоджені квартири. Вибуховою хвилею розірвало газогін.
В квартирі вилітіли три вікна, балкон, двері вхідні, двері міжкімнатні повилітали. Надали допомогу гуманітарна допомога, плівка для закриття вікон.
Від ранку люди розчищають свої квартири від сміття та допомагають один одному ремонтувати вікна.
И слышу, как будто бы из-под земли такой громкий
Чую, нібито з-під землі такий гучний-гучний вибух.
взрыв.
І все.
И все.
Ну, в квартирі що тут у вас?
Ну, вот это окна.
Вікна.
Повилітали?
Да.
Везде, да?
А хто вам зараз допомагає вставляти?
Родственники, знакомые.
Родичі, знайомі.
Валерій мешкає по сусідству, перевіряє свою автівку у дворі.
Ну, стекла побиті всі. Не всі, ну передні, задні вискочили. Якщо разрешать, відгоню, конечно, мені надо стекла восстановить.
У сусідніх п'ятиповерхівках частково вибиті вікна, пошкоджені дахи і балкони. Через щоденні ворожі атаки комунальні служби міста не встигають ліквідовувати наслідки обстрілів, каже секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртєв.
Треба гуртуватися і ліквідовувати цю проблему, тому що ми не знаємо, що буде завтра. І якщо ворог вже настроєн так системно нас атакувати, то ми теж повинні бути готові.
Наслідки обстрілу та обсяг пошкодженого майна зафіксували правоохоронці і представники місцевої влади. З людьми на місці працювали медики та психологи.
Прості питання.
Які?
Де ви працюєте? Як у вас з сім'єю? Що турбує вас? Просто питати, щоб відволікти людину.
Ольга Ларіонова, Геннадій Корчененков, Суспільне, Новини Запоріжжя.
Для ліквідації наслідків обстрілів у Запоріжжі згуртувались громадські організації, волонтери та комунальні служби. Місце зустрічі для небайдужих городян – одна з площ Запоріжжя. Сьогодні вранці тут зібралось понад три десятки містян.
Я можу все робити. Можу тяжке носити або просто психологічну допомогу, наприклад, надавати.
Я не можу пройти осторонь цієї проблеми нашого місця, тому як з'являється вільний час, хочеться допомогти.
Мы ночь не спали. Вторые сутки работаем.
Ми ніч не спали, другу добу працюємо. Годуємо бутербродами, чаєм, кавою. Є вода, суп, каша, м'ясо та салати. Люди підходять, рятувальники, всі, хто бажає. Будь ласка.
Кількість загиблих внаслідок вчорашнього ракетного удару по житлових будинках у Запоріжжі зросла до дванадцяти людей. Про це повідомили у Державній службі України з надзвичайних ситуацій. Нині на місцях не припиняють працювати рятувальники, комунальники та волонтери. Будинок пані Ірини розташований поруч із епіцентром вибуху. Каже, в її квартирі повилітали вікна. Ночувала в одному з комунальних закладів міста.
Це так тяжко.
Це так тяжко, що ви навіть не уявляєте собі, як це тяжко. У мене чоловік інвалід першої групи, тому додому я його не можу привезти, адже в мене нема скла. Холодно. Що мені робити?
Що мені робити?
Закрійниця Яна працює в майстерні з ремонту одягу, що знаходиться у підвальному приміщенні цього будинку. У момент вибуху вчора була на роботі.
З п'яти, п'ять, десять, по-моєму, був перший взрыв і вибух. Було дуже гучно. Саме страшне було чути, як під завалами люди стонуть. Це саме страшне.
Другий день допомагає розбирати завали запоріжець Дмитро. Каже, вчора ввечері звільнили вхід у завалений під'їзд багатоповерхівки. Після цього двоє жителів прийшли забрати власні речі із понівечених квартир.
Девочка вечером какая-то стояла.
Дівчинка якась ввечері стояла, весь час питала, чи дістали когось, чи ні. Вона, я так розумію, чи родичка, чи знає когось тут. Вчора прибирали завали, які були одразу після потрапляння, тобто ось це все було завалено. А сьогодні вже обвалюють зверху вже.
А сегодня уже обрушают сверху.
У будинку пана Романа зруйнований один із під'їздів. Каже, йому пощастило, у квартирі повибивало лише вікна.
Люди погибли, лишились квартир.
Люди загинули, залишились без квартир. Тут більш-менш пощастило, а там ні.
Здесь более-менее повезло, там нет. Ну о чем говорить?
Ну про що казати?
Ну разбили треть дома, третий подъезд, вы же видите.
Розбили третину будинку, третій під'їзд, ви ж бачите. Це один під'їзд, в ньому знаходиться дванадцять квартир, по три квартири на поверсі. Відносно все добре з людьми, які живуть зліва, тобто перший поверх зліва прямо вижили.
Відносно все добре з людьми, які живуть зліва.
Зараз е, працює комісія, яка е, все фіксує. Е, І поки нам не дадуть е, дозвіл е, поліція, е, С Б У, е, Д С Н С, ми не можемо працювати і усе там е, ремонтувати. Але і в тих домах, яких е, виключно повилітали окна, то там вже працюють О С Б плитою, все захищають. Виконком міста Запоріжжя взяв на себе відповідальність за цих людей. Вони їх розміщали по, с- там, по вакантним містам, які у них є там на мобрезерві.
Нагадаємо, близько п'ятої години ранку шостого жовтня російські військові завдали ракетних ударів по Запоріжжю, поцілили в житлові квартали, багатоповерхівки та приватний сектор. В результаті обстрілу були пошкоджені понад сорок багатоповерхівок Запоріжжя, а також одинадцять будинків приватного сектору, два зруйновані вщент. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Суспільне новини Запоріжжя.
Спилюють та вивозять вантажівками. вісімдесят фактів незаконної вирубки дерев зафіксували поліцейські у Запорізькій області з початку року. В міськраді зазначають, перед початком складного опалювального сезону таких випадків побільшало. Поки комунальники спилюють згідно з планом аварійні дерева, ділки незаконно пиляють живі. Який алгоритм вирубки дерев у Запоріжжі, дізнавалися журналісти Суспільного. Вулиця Європейська, історична, Трудової слави, бульвар Гвардійський, проспект Ювілейний та парк Перемоги. Десятки фактів вирубки дерев містяни фіксують у різних районах Запоріжжя. Один з таких випадків зафіксували і у Шевченківському районі. Тут поблизу одного з будинків О С Б Б повалили шість тополь. Втім, місцеві жителі пояснюють, зробили це, адже дерева були аварійними.
Мешали деревья после последнего.
Заважали ці дерева. Після останнього буревію приблизно місяць тому біля нашого під'їзду впало дерево. Дві чи три доби висіло над під'їздом, поки я не викликала п'ятнадцять вісімдесят. І вони приїхали, прибрали. Якщо б не липа, яка стримала дерево, то, мабуть, впало б у вікна або на людей впало. Тому ухвалили рішення прибрати аварійні дерева.
Чи мають право будинки О С Б Б самостійно вирубувати дерева на своїй прибудинковій території, питаємо в Шевченківській районній адміністрації. У відповіді на наш інформаційний запит пояснюють, таке право мешканці будинків дійсно мають. Втім, повинні дотримуватися процедури і чинного законодавства.
На підставі звернення голови О С Б Б проводиться обстеження зелених насаджень міською комісією з питань визначення стану зелених насаджень. У разі визначення дерев аварійними управлінням з питань екологічної безпеки оформлюються дозвільні документи на їхнє видалення. На підставі зазначеного акту О С Б Б можуть видаляти аварійно небезпечні дерева, які зазначені у акті, самостійно або звернутись до районної адміністрації. Контроль за видаленням зелених насаджень проводиться правоохоронними органами та інспекцією з благоустрою Запорізької міської ради.
А от за спиляння здорових дерев загрожує штраф від тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян на момент вчинення злочину або ж позбавлення волі строком до семи років.
Розпочато вісімдесят кримінальних проваджень за фактами незаконної порубки або перевезення, зберігання, збуту лісу, передбачених статтею двісті сорок шостою Кримінального кодексу України. Наразі в них проводиться досудове розслідування. Найбільше фактів зареєстровано у Вільнянському та Запорізькому районах області. Аналогічні правопорушення виявлені у Вознесенівському та Шевченківському районах міста.
Аби контролювати приватних підрядників, яких залучають до видалення дерев, в міськраді спільно з екоінспекцією та правоохоронцями розробили алгоритм спільних дій. Зокрема, зобов'язали балансоутримувачів території бути присутніми при вирубці дерев, що дозволить прослідкувати, аби підрядники спилювали саме аварійні дерева, передбачені актом, а не здорові зелені насадження. Юлія Сеник, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.
Завжди усміхнений, позитивний та дуже добрий. Таким згадують В'ячеслава містяни. Першим про смерть кіборга написав на своїй сторінці у Фейсбуці його однопартієць, депутат міськради Микола Білий. А вже за кілька хвилин стрічка соцмережі повністю була присвячена лише одній новині. Ще кілька днів тому В'ячеслав Зайцев постив іронічні дописи та світлини з фронту з котиками. І цим неабияк підтримував позитивний настрій, каже військовослужбовець Андрій Рибальченко.
Ми були знайомі більше десяти років, і лише світлі і теплі спогади лишаються по цій людині. Це була надзвичайно добра людина. Я ніколи не бачив Славу, можливо, засмученим або агресивним. Це була людина З палаючими очима, з світлими палаючими очима, і попри ті жахи, які йому прийшлось пройти в Донецькому аеропорту і в інших гарячих точках АТО, він завжди лишався дуже позитивним.
Історик В'ячеслав Зайцев був учасником Запорізького майдану. Про ті події неодноразово розповідав в ефірі Суспільного.
Я з'явився в самий перший день. двадцять, дійсно, я прийшов двадцять першого листопада до тридцятого листопада. Це абсолютно був мирний і, я би сказав, скажімо так, пісенний майдан. Вибіжали тітушки із ламаками, якимись палками, побили, стріляли феєрверками. Ми перемогли наприкінці лютого. Вже люди зайшли в облдержадміністрацію.
У березні дві тисячі чотирнадцятого року пішов служити добровольцем, був учасником антитерористичної операції на сході України у складі окремої аеромобільної бригади.
Весна чотирнадцятого року це Чонгар. Далі після Чонгару це вже Донбас. Спочатку це звільнення Красного Лиману під Слов'янськом, пізніше це Південний котел, це Ізварино, це Зеленопілля, а далі це рейд за Маріуполь і Донецький аеропорт, і пізніше Дебальцеве.
Коли ми побачилися в перший раз, це було на якомусь ще такому заході в п'ятнадцятому році. Він вже повернувся з війни, а я пішла тільки на війну. Стали рідними ще тоді. Щаслива, що знала таких людей. На жаль, ми їх втрачаємо, вони йдуть від нас. І це дуже-дуже важко.
За бойові заслуги В'ячеслава Зайцева відзначили державною нагородою орденом «За мужність» третього ступеня. Коли розпочалася повномасштабна війна, кіборг знову став на захист країни.
То у нас захопили Крим і частину Донбасу ще на початку чотирнадцятого року. А, і, звичайно, що після року війни до такої великої війни, яка зараз відбувається, я був готовий. По всьому фронту, ну, по важливих місцях, я не буду казати які, по важливих місцях будемо звільняти і виходити не просто на кордони двадцять четвертого лютого, як зараз чомусь почала з'являтися така тема, кордони двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року. Незабаром ми відкинемо ворога за поребрик. Повернуться тільки жди і не зич добра тим, хто каже, далі йди, вже й забудь пора. Хай повірять мати і син, що нема мене. Друзі втішаться отим, були про мене, сядуть в коло при вогні і ковтнуть вина на спомин душі. Та ні, ти чекай одна.
Виконуючи бойове завдання, В'ячеслав Зайцев загинув на Донецькому напрямку п'ятого жовтня. У нього залишилася дружина та маленька донечка.
І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це, по суті, старт, і наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто.
Юлія Сеник, Суспільне новини, Запоріжжя.